Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушніра. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, якому ми хочемо поставити профільне питання. Буквально 15 днів тому у Верховній Раді було зареєстровано законопроект, яким фактично хочуть розширити кількість органів, спеціальних органів, яким буде надано повноваження для розвідки. Власне, служби спеціальних операцій можуть отримувати статус розвідувального органу. Пане Іване, чи не багато у нас буде таких органів, чи не будуть дублюватися функції, чи не будуть пересікатися повноваження? На вашу експертну думку хочемо почути.
Я вважаю, що це недоцільно. Ну, відверто, недоцільно. Дивіться, сили спеціальних операцій, вони є в складі Збройних сил. Окей, Збройні сили забезпечуються спеціальним розвідувальним органом, це Головне управління розвідки. Нащо створювати ще одну додаткову розвідку? Окей, у нас є Головне управління розвідки, це на потреби Збройних сил України, це все, що пов'язано з військом, з планами ворога, зрозуміло, ось вони працюють. Є служба зовнішньої розвідки України, це політична розвідка, це суспільство, економіка, наука, ну загалом не пов'язане з військовими. Є Служба безпеки України, яка входить до цього розвідувального співтовариства, вона теж допомагає, теж там шукає розвідувальну інформацію, але ну все, ну на що ще робити? Тому я розглядаю це більше як спам. І, слухайте, законопроект зареєстрований та проголосований – це три різні законопроекти.
А з чим може це бути пов'язано? Ну, фактично, ну, хоча б якісь певні мотиви. Чи це робота ради роботи, показати, що ми таки стараємося, намагаємося, чи, можливо, в цей закон, вірніше, поки що, слава Богу, законопроект, вкладаються якісь певні політичні мотиви, і хтось уже наперед для себе, можливо, розширює певне коло повноважень, якщо він раптом буде саме в ССО.
Дивіться, я бачив, як певні ініціативи реєструються, коли один з народних депутатів, хтось з його помічників, вірніше, приходить з ідеєю, там, наприклад, там, Микола Миколайович, а от давайте оце ми зробимо. Ну, Микола Миколайович, ну окей, давай я підпишусь. Підписав, вкинули, зареєстрували, ваші колеги-журналісти звернули увагу, шалено починають розпитувати, а що, а де, а як. І ніхто толком не може відповісти, на що це було зроблено. Тому що ну зробили, ну була ідея, ми зареєстрували, окей. А що далі робити, ніхто не знає. Яка буде загальна візія, там, скільки буде органів займатися розвідкою, скільки контррозвідкою, скільки правоохоронної функції, ніхто не розглядає. Можливо, як варіант, це був такий спам суто політичний, бо про Блок Юлії Тимошенко майже всі забули. Не скажу за вас, а за себе скажу. Ну, я забув, що така партія існує у Верховній Раді, ну, така фракція, що такі народні депутати є. Відверто скажу, в моїй інформаційній бульбашці, в моїй інформаційній стрічці вони не представлені ніяк. От взагалі. Позитивно, негативно, ніяк. Є там «Слуги народу», є там «Європейська солідарність», є там ще якісь партії, скандалами, більше скандалів, менше скандалів, але вони є. Про БЮТ взагалі вакуум, штіль. Можливо, це було ось направлено саме на те, щоб привернути до себе увагу.
А чи не може це статися ще так, що, от як говорять спеціалісти, ваші колеги, що здійснювати спеціальну розвідку в інтересах підготовки та ведення власних спецоперацій ССО зможуть тоді в бойових і спеціальних діях під час організації руху опору? Але ж мені здається, що сектор безпеки і оборони вже у нас повністю прописані функції. Дублювання, ну, мабуть, недоречно все ж таки.
Абсолютно вірно. Коли дублюють функції, це означає, що ніхто не працює. Ми бачили такі випадки, багато їх було в історії. Ну, давайте так, згадаємо приклад. Тут два вам хрестоматійні приклади. Це боротьба з оргзлочинністю та боротьба з конвертаційними центрами. От боротьба з оргзлочинністю займалося спеціальне управління у складі Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. І скажіть, що оргзлочинності стало менше? Ні, просто вони розділилися, хто під Службу безпеки, хто під МВС, і всі працювали, ну, тривалий період часу, все було ок у них. Така ж сама історія з боротьбою з конвертаційними центрами. Всі займалися. Податкова, СБУ, МВС, всі, прокуратура, всі займалися, всі бігали, але конвертаційні центри просто змінювали вивіски, змінювали своїх шефів і все. Тому, як на мене, дублювання взагалі недоречне. Повинен бути, наприклад, один орган по конкретній ділянці роботи, який за це відповідає. От, наприклад, боротьба з там, не знаю, незаконним обігом наркотичних засобів. Все, це органи Нацполіції. Якщо у суспільства є питання, а чому там наркотики можна на кожному кроці купити, о, це до Нацполіції. Запитувати їх, знімати з посади, відкривати кримінальне провадження, це до них. Якщо це стосується пошуку шпигунів, о, це СБУ, все, ніхто цим не займається, тільки СБУ, і не буде моменту перекидання. Так це ж не ми, це той орган, а ми ж тільки оце робимо, а це ось ці. Ну, як зараз у нас є з корупцією, на жаль. Категорія А, категорія Б, сума, не сума, то НАБУ, то не НАБУ. От я вважаю, що є військова розвідка, пан Буданов, він хай опікується цим питанням. Дублювати у функції не потрібно.
Пане Іване, я вам щиро вдячна за коментар, професійний, вагомий, по суті.
Дякую.
Ну і будемо сподіватися, що розмивання функціоналу і дублювання функцій наших спецорганів, особливо в такій чутливій темі, як розвідка, не відбудеться. Тому що в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, такого краще не робити.
Віримо.
Дякую.